які сьогодні є при прикритті своїх татусів, які засіли за отими стінами на Банковій. Вони мають повну безкарність і вбивають наших простих людей. Так само, як той сам Беркут, який не знаю, з якої радості, що невже це є інші діти, ніж наші з вами діти, що вони топчуться по наших матерях, що вони луплять наших дітей, тому що отримують такі бандитські, злочинні вказівки тієї влади. Але, товариство, відчуття є очевидним. Години, дні, може місяці в тої влади ще залишилося. Тому вони себе поводять, як поводять в стані агонії. Що сьогодні вдалося зробити? В першу чергу, я низько кланяюся кожному з вас. Я низько кланяюся усім киянам, які не побоялися різних фіктивних, антизаконних так званих заборон і прийшли сюди, під стіни Центральної виборчої комісії, висловити свою незгоду з масовими фальсифікаціями, які нині відбуваються в Україні. Друге, ми за вашим дорученням сьогодні, три лідери політичних партій, Арсеній Яценюк, Віталій Кличко і я, віднесли Шаповалу, голові Центральної виборчої комісії, нашу спільну заяву, яку ми практично при ньому підписали. Суть тої заяви, суть того звернення, суть тої вимоги. Ми детально описали події, які відбуваються сьогодні у тринадцяти мажоритарних округах. Ми попередили, що якщо будуть визнані фальсифіковані результати виборів в тих тринадцяти округах, а саме в тих округах у нас є сто відсотків протоколів з мокрими печатками, які свідчать про перемогу опозиційних кандидатів, ми розуміли, що ще додатково у випадку того, що будуть зараховані ці тринадцять мажоритарних округів, ми можемо втратити ще два або три мандати по багатомандатному округу. Тому що якби йде загальна перер-, йде загальний перерахунок, і ми дістанемо мінус наші три політичні сили. Мінус по тим округам, по партійним спискам. Тобто зараз вирішується доля п'ятнадцяти-шістнадцяти майбутніх депутатських місць в парламенті. Очевидно, саме тих місць, які не вистачають нині Януковичу для того, щоб повністю реалізувати свої плани у Верховній Раді України. Антиукраїнські плани. Після того, як ми Шаповалу передали ці документи, він обіцяв їх розглянути. Вони там почали проводити якісь консультації. Ми сказали голові Центральної виборчої комісії, що наші політичні сили і громада налаштоване рішуче що ми оголошуємо безстрокову акцію протесту, і не тільки тут в Києві. Хай вони знають, що по всій Україні народ повстане. Ви бачите, що робиться в Первомайську сьогодні. Ви бачите, що робиться сьогодні на Черкащині, на Одещині. Фактично їхня вотчина, яку вони собі уявили, ніби їхня територія, як вони собі так омріяли, повстає проти тої банди, проти того так званого донецького кримінально-олігархічного клану. Напевно, вас вже інформували, ми щойно отримали такі відомості, що буквально півгодини тому Ц В К проголосувала, причому одностайно проголосувала постанову про неможливість встановити справедливі і чесні результати вибори на п'ятьох з тих тринадцяти округів, про які ми їм писали. Це, зокрема, два черкаських округи. Один округ то місто Черкаси, хоча, як на мене, там наш кандидат просто в одні ворота переміг. Е, як Бурковський, так його? Е, Булатецький, перепрошую. Микола Булатецький. Ну він просто там взагалі не поза конкуренцію, дванадцять тисяч голосів переміг. Але вони нібито, бачите, під шумок виясняють, виясняють, що не можуть встановити результати виборів. Ну, ситуація по Губському, округ Губського, ну там повна просто сваволя. Пам'ятаєте, це той округ, коли вже у всіх округах було підрахунок приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, то там ще навіть двадцяти не порахували. Ми знаємо, які методи вони застосовували. Далі, злощасний округ в Первомайську. Ну, звісно, що це краще, що перевибори, ніж то, що якби поразка нас опозиції. Е, округ Засухи, причому там дуже цікава виникла ситуація. Ц В К ухвалило рішення і вже в засобах масової інформації появилося повідомлення, що нібито Ц В К віддала перемогу Засусі, і буквально через двадцять хвилин вони ухвалюють рішення, що провести, не можуть встановити результати і провести перевибори. Що це доводить, товариство? Що рішення ухвалюється не тут, в Ц В К. Розумієте? Рішення ухвалюється в інших кабінетах. Виявляється, що вони навіть можуть так, так їх своїх підставляти. Нарешті, ухвалено рішення по двох Черкаських, по Миколаєву і по Київській області. І що нас особливо обурює? Як двісті двадцять третій округ, де Левченко виграв Пилипишина тисячу голосів. І це все чітко, очевидно, по протоколах. І вони зараз почали перераховувати голоси. Причому окружна комісія наплювала навіть на представника Ц В К, який приїхав на засідання окружної комісії і сказав: ми ж вам своєю постановою заборонили перераховувати. Ви маєте встановити результати виборів за протоколами, а за протоколами перемога Левченка в тисячу голосів.